На цьому занятті ми дізнаємось, які показники статистики потрібно відслідковувати на вашій сторінці, де їх дивитися та які висновки на їх основі можна зробити. В статистиці міститься інформація про ефективність вашої сторінки, демографічні дані аудиторії, а також як аудиторія взаємодіє з вашими публікаціями.
Отже, відкриваємо віконце статистики. Спочатку ми бачимо загальну статистику по сторінці. А також в боковому меню ми можемо дізнатися детальнішу інформацію по кожному показнику. Ось тут ми можемо налаштувати період, за який ми хочемо переглянути, проаналізувати статистику. А тут ми можемо вивантажити статистику в форматі таблиці. В цій статистиці, на відміну від статистики на сторінці, набагато більше показників і декому з таблицею зручніше працювати. Ми можемо вивантажити загальну статистику по сторінці, статистику по публікаціям, статистику по відео. Тут вибираємо період, а ось тут формат документу, в якому нам буде зручно отримати статистику. Біля кожного показника в загальній оглядовій статистиці є кнопка «Інформація». Тут можна прочитати, що кожен із цих показників означає. Для нас найважливішими показниками є охоплення. Цей показник нам розповідає про кількість людей, яким були показані наші публікації протягом певного періоду. Період можна змінювати. Важливо, ми розрізняємо основне охоплення, відображене світлим кольором. Воно означає, скільком людям була показана наша сторінка та пости на ній без просування. Темно-оранжевий колір – це платне охоплення. Тобто ми заплатили, щоб наші публікації або сторінка були відображені у стрічках користувачів Фейсбука. Також ми можемо по дням порівняти, яке у нас було охоплення та скільки взаємодій ми в цей день отримали. Закономірність. Якщо у нас хороший контент, то при більшому охопленні ми отримуємо більшу кількість реакцій. Якщо ж контент не такий якісний, то охоплення може бути дуже високим, але кількість взаємодій буде низькою.
Далі для нас важливо відслідковувати ефективність публікацій. Ідемо на вкладку «Дописи». В цьому підпункті статистики аналізуємо, як аудиторія взаємодіє з нашою сторінкою та реагує на наші публікації. Перше, що ми бачимо, це статистику, коли наша аудиторія знаходиться онлайн. Ось тут видно, що піки у нас припадають на 10 годину ранку та 21-22 години вечора. Відповідно, можемо зробити висновок, що саме в цей проміжок часу нам доцільніше публікувати наші пости. Далі можна проаналізувати кожну публікацію. У нас в статистиці є дата публікації, самі публікації. Ми можемо їх розкривати і дивитись детально показники, охоплення цих публікацій та взаємодії з ними. Взаємодії у нас діляться на два показники: натискання по публікації та конкретні дії з публікацією, реакції, коментарі та поширення. Співвідношення між охопленням та взаємодією говорить про якість публікації. Чим більше взаємодій на одиницю охоплення, тим краще спрацювала ця публікація. Тобто вона була цікавішою для аудиторії, мотивувала клікнути на неї. Також в блоці статистики ми можемо аналізувати статистику по подіях, які створені на нашій сторінці. Відповідно, охоплення і скільки людей натиснули, що вони цікавляться або підуть на подію. Тобто ми можемо порівняти ефективність кожної з наших подій на сторінці, а потім порівняти з тим, що відбулось у нас в реальності, тобто скільки людей прийшло в реалі на подію. Ще ми можемо аналізувати статистику переглядів кожного відео, яке було завантажене на нашу сторінку. Корисно також буде дізнатися, хто ваші підписники. Жінки, чоловіки, їхній вік, де вони живуть. Також тут ми можемо подивитись, яка аудиторія найактивніше реагує на наші публікації. На основі інформації з блоку статистики ми можемо робити висновки, яка аудиторія найкраще взаємодіє з нашими публікаціями, які публікації є найбільш цікавими і найбільш ефективними для нашої сторінки, та скільки людей ми охоплюємо нашою сторінкою. Це допоможе коригувати стратегію роботи вашого бізнесу у Фейсбуці. Наприклад, ми можемо подивитися через Google Analytics, скільки переходів ми отримали з Фейсбуку на власний сайт. Співвіднести цю кількість з кількістю людей, яких ми охопили за допомогою нашої сторінки, та бюджетом, який ми витратили, щоб охопити цих людей. На основі проведеного аналізу можна зробити висновки, скільки нам коштує показати наш продукт користувачеві Фейсбука і скільки коштує привести цього користувача з Фейсбука на сайт.
Щоб дізнатися більше про статистику на сторінці Фейсбука, обов'язково ознайомтеся з додатковою інформацією, яка розміщена за посиланнями у підписі до заняття.
На цьому занятті ми дізналися, які показники статистики потрібно відслідковувати на вашій сторінці, де їх дивитися та які висновки можна зробити на їх основі. Отже, у модулі Facebook ми дізналися, як створити та налаштувати сторінку власного бізнесу, як і коли розміщувати контент, як відповідати на коментарі ваших користувачів, а також де і коли дивитися статистику. Я бажаю вам успіхів та натхнення! Будуй своє!